Так, всім привітики.
Привіт!
Привіт, Сашунька каже. У нас сьогодні п'ятниця, я вже одягнулася, дістала свого, до речі, старенького пуховичка. І думаю, блін, він такий прикольний, подивіться, довгенький і дуже класний. Минулого року я вже його перестала носити, бо в мене відірвався капюшон був, а без капюшона я не дуже люблю. А це, думаю, одягну. Все-таки шапка в мене є, якщо зараз накину шапку, і так от прям він такий здоровий, такий як одіялко, знаєте, дуже прикольний. Коротше, до справи. Ми виходимо з Сашулькою на англійську мову. Сьогодні у нас пивна п'ятниця. <laughs> Нічого такого ми не робили і робити не будемо. Ну, хіба що, якщо ми прийдемо з англійської, ще там залишиться якась годинка, я почну щось трошки вдома прибирати. Я так думаю, з кухні почну, хоча б стула там помити таке. Тому що сьогодні до обіду я, звісно, трохи так лінувалася, нічого не робила. Сашунька в школу не пішла, тому що кашель знову в неї зранку був. І ну, ми вже вирішили, нехай вона залишиться, того що на вихідних нам треба поїхати в Житомир, купити іграшки, таке там різне, докупити гірлянди. В понеділок бабуся Люда, моя мама, позвала нас прикрашати ялинку, а там буде ще братик Захарчик теж, щоб не, щоб не усугубити цю хворобу, скажімо так. Думаю, нехай вона вже цей день ще посидить, та й горло в неї червоне. А у вівторок вони їдуть з класом в Житомир на виставу. Тому, коротше, я так вирішила ми з Мішою, що кашляє, та й горло, і хрипіла ще й.
Мам, я під'їзду.
Добре, Мась, я вже зараз йду. І горлишко хрипіло, то ми вирішили, нехай вона сьогодні побуде вдома цей деньок. У вівторок вони їдуть на виставу, а вже в середу ми будемо прибирати ялинку, прикрашати, не прибирати. Прибирати рано ще й не ставили, будемо прикрашати ялинку. Е, такі справи, такі у нас плани. Я вже дуже хочу завтра, щоб було, якщо ми завтра поїдемо, а не в неділю, того що дуже хочу вже поїхати, вибрати якісь іграшки і до ялиночки. Ну, коротше, я люблю цю справу, тому я це дуже чекаю. Е, так само і понеділок чекаю йти до моїх батьків, щоб прикрашати ялинку. Це теж ми минулого року ходили. І це така прям дуже прикольна атмосфера, знаєте, так атмосферненько. Е, ось такі у нас справи. Е, вчора ще, до речі, ми такого нічого і не робили з Сашулькою, теж вона трохи погано почувалась, потім стала почуватись краще, таке сонце на вулиці було, і ми вирішили піти погуляти. Дуже класно ми з нею погуляли, я пила. Подивіться, Сашулька взяла яблуко, вона його тільки що стояла ще на кухні їла, і подивіться на кекса, що він уже витворяє. Я кажу, як можна так швидко внюхати, що хтось їсть уже якогось овоча чи яблуко?
А він почув, що хрумтить.
Кіксяш. Диви, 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 диви. Він оце коли завжди хоче їсти, починає отам гризти клітку.
М.
Особливо, коли Міша його зранку ко- годує.
М.
Він чує, як шарудять ці кульочки там, і дуже починає гризти клітку.
Да, я типа пройду. М. М. М.
Кекс, випадеш зараз, кексяшик. Ти що? Як же ж він хоче крепко, ти не можеш.
Я мамині носочки вділа.
Сашенька вже пішла мої да вділа носки.
А покажи, чи її мама вділа.
А я в її носках, щоб ви розуміли.
Я...
Я в її, вона в моїх. Кажу, бери, носи мої, поміняємося. Вона мені свої, а я їй свої. Кіксяш. А ну дай йому шматочок, хай з'їсть.
А що нема?
Є. Собі жал- жалко для кексика трошки.
Такий радий волохата, волохатенький, волохатенька мордочка рада. Ого, пуха така смішна.
Так, ми вже ждемо нашого тата. Ми були прийшли з англійської вже, трошки перекусили, хто що. Ой, і ждемо тата. Десь він уже хвилин через, я думаю, п'ятнадцять має нас приїхати забрати. Поїдемо, вип'ємо кавулі, як завжди. Поїдемо, заберемо суші, картопельку, нагетси Сашунька сьогодні захотіла. Замовили.
Диви, який. Ще хочу.
Да-да-да. Так, як завжди хоче їсти.
Угу.
Хіба буває таке время, що він... <laughs> Подивіться, а ну зараз я приближу. Зараз хай він вилізе в цю, в дверки. Це така довга мордашка смішна. Ну що це таке за хлопчик такий?
А якщо ви не знали, то кекс це хлопчик.
Та, я думаю, вже всі зрозуміли, що це хлопчик. <laughs> Кіксяш. Ой, боже.
А пуха дівчинка.
Пуша дівчинка, да.
Угу.
Хлопчики, дівчинки.
Знаєте що?
Кексяшка.
Ми придумали, я придумала, що пуха сплюха, бо спить багато, а кекс стрибун, бо він багато стрибає.
Кекс стрибає?
Да, ось так же. Ой.
<laughs> Саша. Впало яблуко. <laughs> Акуратненько.
Гігна. Ой, десь скільки яблучко тобі буде.
Все йому не да... Саша, ні, так не клади йому.
Я не буду класти, я, я отак.
А ти його так годуєш?
Що він робить? Як сидить.
А він хоче забрати. О, тато дзвонить. Будемо зараз вже виходить.
Боже! Втікла, втікла.
О, їде наш тато, ми якраз тільки вийшли. Що мені, що ми згадали, Міша напомним, що нам потрібно на нову почту, там купа-купа посилок. Їдемо?
Йдемо.
Так, ми вже вирушили, тут така двіжуха якась, машини їздять, хоча це вуличка така більш глухенька.
П'ятниця. То на Львівський Мерседес тут щось стоїть, заблудився.
Ага.
Десь, видно, не туди звернув, бо на аварійці десь собі шукає, як їхати далі йому.
Шукаю, да, напевно, да.
Десь тут ходить і що?
Ні, в машині, напевно, навігатор або що.
Їдем, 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 посилочки забирать.
Савочка дядя Бетька вийде.
Хто ту нову ходати?
Ну, це ж таке.
Надо неї закрить, щоб не було.
Закрить нову почту? Ні, ти що? Як же ми без посилок будемо жити?
Якось будете держатися.
На Укрпошту.
Ні, о, покажу вам Міху, бо я ж не показала ще його. Ось він.
Так, такий самий, як був.
Да, да, такий самий, бачите?
<laughs>
Все, все на ньому. <laughs> Ой, ти зараз так гарно в цих, в світлі був. Тако.
Угу, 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 угу.
Тут щось строять, напевно, буде мийка.
Мийка, мийка, геть мені схоже, да, теж на мийку самообслуговування.
Уже, да, вже точно? Під'їжджаємо до пошти.
Через що вони і каналюгу тянули, там усиляли ці, ну, типу, бо ж там для каналізації спеціально треба.
Ага.
Ну, загально не можна, бо там відфільтровується, там ціла наука.
Ага. Коротше, я дивіться, з чим їду на нову почту.
З аналізом.
<laughs> Міша каже, що це аналізи, а я прийшла, сіла, кажу, це тобі треба випити, це приворотне зілля. <laughs> Міша каже, куди ж уже ще більше привертати? Ну, коротше, а я запарила собі льон, зараз п'ю для профілактики, для шлунка. Ну, бо ж гастрит маю хронічний. І це, і я собі зробила вдома, а випить не встигла, бо він гарячий. Я собі в баночку перелила і поставлю ось тут.
Давай.
Хай люди думають, що це таке.
Може, ще хтось аналізи. Зараз ще аналізи хтось знайде.
<laughs> Ой, там що там якісь розборки. Давай, Мась.
Я.
Сашунька завжди жде, поки я відкрию двері.
<laughs> Сама я.
Мась, ти вже могла б і сама відкривати?
Я не
Да, ми поміняємо. Не знаю, чи є, але зараз будемо вирішувати. Не взяли ми ці угі, на Сашуню вони малуваті все ж таки. Перезамовимо. Ніяк щось ми не можемо. А шапку лишили.
Правильно, дві посилки у мене в руках, так?
Дві і третя в мене.
Так.
І, і ще одна на Сашульки на голові. Чотири штуки.
Все, окей.
Ну, джинси я ще вдома розміряю, подивлюся.
Ну да.
Трохи така тканина, як тонка мені. Сашенька вмостилась.
Так.
Так, беремо ми кавулю, я взяла вафельний тортик.
Дивіться, тут популярний кекс.
Сашуня шоколадний хоче.
Кекс, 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 кекс.
Так, треба було свого кекса взяти.
Кекс є кекс.
<laughs>
Ну, діжку, ви поняли, яку.
Да, да, да.
А, є гривня.
Тут уже продаються панетони. Гляньте, оцей такий з білою.
Це Пасха, що?
Та це панетони.
Це,
Е, фісташковий крем з горіхами. Це, напевно, щось дуже смачне.
це в цьому году рання Пасха буде.
<laughs> Сильно рання. Міша каже, рання Пасха в цьому году. Та ми такі візьмемо.
Щоб не гризли.
Ми хочемо попити перед кавою. Каву візьмемо з собою, бо нам нема коли вже пити її. Ми з собою візьмемо. Сашульки, візьми на пакетики. Їх накриш мені кришечкою, будь ласка.
Угу.
Дамонька в новій шапочці погнала. <laughs>
Ні, так.
Да, походу мороз на вулиці. Коли вже наші ялиночки приберуть?
Ну, то як мінус од...
Не приберуть, а цей, як його там, прикрасять. Ми йдемо з вкусняшками, з кавою, бо ми вже не встигаємо. Вже сім годин давно було. Ми ще не забрали картоплю фрі, крокети і нагетси.
Мам, ми так співаємо гарно.
Ми гарно встигаємо.
Да, дуже.
Але нічого, не знають. Ми, вони знають, що ми завжди запізнюємося.
Ну, ми всі ми такі люди.
<laughs> Відкриваємось.
Ну, ми такі люди, що тут? Що тут?
Да. Подивіться, яка вкусняшечка в мене буде зараз. Міха в мене не просить вафельний торт.
Добре.
<laughs> Бо я тебе знаю. Все, їдемо ми. Так, ми з Сашенькою піднімаємося. Хочемо зайти в Сінсей, хочу глянути посуд, який там є. Вже до Нового року цікаво. До речі, і ці фігурки я теж хотіла подивитися. Тут вони недорогі під ялиночку.
М?
Хто тут є такий прикольний? Ну, це якісь пасхальні мені, не новорічні. Це якісь теж такі не дуже. А де тут ж такі гноми були прикольні різні? Може, вони десь там стоять далі. Я не знаю чому.
О, це ж в мене така є, тільки зменшена.
Ага. Не знаю чому, але мені чомусь оці ялинки подобаються. Вони так блистять, воно мені чимось нагадує таке минуле, знаєте, де дощик був на ялинках. Дуже подобаються вони мені.
Мама, чого минуло? Ми будемо вішати.
Ні, Мась, ми не будемо вішати цього року. Так, пішли. Так, ось посуд, але я хотіла б щось таке більш от, саме ось такого плану. Обідню, типу. Кожному тарілочку таку поставити. Ну, ось така дуже миленька. Скажіть, дуже прикольно.
Ой, мам, дивись, мусорничок.
Так, що тут ще? Сашенька дивиться міні-мусорнички. <laughs> Прикольний.
Ой, мам, десь.
А подивіться, яка ось краса.
Помниш, ми бачили в Єві, типа таке?
Просто красиво. Мась, почекай. Дуже красиво. Сашенька, глянь, яка тарілка гарна. З оленями. Дуже гарно. Подобається. Так ось тут вона стояла. Хочеться щось таке свято, щоб було святкове. Прямо на столі. Ну, ні, ця така зовсім не подобається мені. Ну, оця така красива, і оці теж дуже гарнесенькі. На білу скатертину поставити буде красиво. А ще ось, почекай, Мась. А ще ось, подивіться, такі соуснички. Ну, чи якісь там, типу, оливки, щось таке сюди класти. Дуже прикольно. Кольори мої улюблені. Білий, бежевий. Дуже люблю такий колір. Серветничка. Це я так хочу порівняти. Ми поїдемо в Житомир, я хочу в Епіцентрі посуд глянути і тут. І тоді вже вибрати собі щось таке на стіл. Ну, ось ще типу, але які, якась вона дитяча, скажіть. Не дуже. Не дуже. Так, де там Саха моя? Чашечки. О, до речі, чашка класна. До того комплектика. Прям дуже прикольно. Ну і біле з зеленим теж, звісно. Дивіться, яка краса. Дуже красива чашка. Новорічна. Гарна. Так, що ти тут дивишся, Сашульки? О, яка краса.
Дивись. Я, я таке б хотіла, або таке. Я таку ще тоді хотіла.
Мишки.
З гірляндою.
Це, до речі, теж можна брати на цей, на ялиночку вішати.
Може, сімдесят гривень.
Да, недорого. А ось диви, яка овечечка. Але ж ми домовились нічого не купувати сьогодні, а тільки дивитися.
М. Або отаку, наприклад.
Ага, теж. А двійки ось. Тьом-тьом. <laughs> Будь здорові. Ой, оця дуже красива. Оця дуже красива мишка.
М.
Мась, глянь на ось цю в червоному.
Ага.
Тобі якраз червоний колір подобається.
М. Да.
Тьотько хорошулька дуже. Ой, і ці зайчики дуже класні.
Мама.
Я ж, до речі, замовила тканину, зараз приїдемо додому, буду якусь іграшку робити. І ця така гарна. Ну, я дуже люблю хендмейд. Супер. Бери вже ту мишку якусь, бери. Ну, не можна. Це так ми завжди домовляємося не купувати, але Сашуня завжди щось хоче.
Я ялинку візьму.
Вибирай, яку хочеш.
Таку ялиночку.
Таку ялиночку взяла? Ну все. Ну що вже тих сімдесят гривень, боже, хай дитинка порадується, да, Мась? О, пледи. Я би хотіла б нам ще плед якийсь, до речі. Я ось надивилась ось такий ялиночка, білий з зеленим, симпатичний.
Колір такий прикольний. А ще ось, подивіться, зелений із білим таким з шубкою. Отакий би я взяла би нам. Прям прикольний. Ще зараз візьму і куплю. Клас. Дуже подобається. Метр п'ятдесят на два. Він достатньо такий великий, я вам скажу. Ну як, односпальний. Дивіться, ось, до речі, такі іграшки. Я якраз тільки що зараз покажу вдома, замовила собі тканину, от саме таку теж. І буду шити точ-в-точ, і такі бусинки, і буду шити ось такі зірочки, ялиночки теж вдома, власноруч. Прикольно, дивіться, шістдесят дев'ять гривень. Ой, шістдесят дев'ять гривень за оці чотири штучки. Так, Сашулька там щось взяла для свого песика у відділі для тваринок. Пішла сама купувати. Що дивно, вона зазвичай сама не купує. Подивіться, ще наволочки. У нас якраз є подушечки маленькі. Дуже, дуже красиво. Розцвітка така прикольна. Це ні, а оця ялиночка на санках дуже прикольна. Мені подобається. Така прям.
Гривні.
Молодчинка, Сашунька сама купила.
А мені тьотя казала, що прикольний пес.
Да, <laughs> прикольно. Дивіться, Сашунька знайшла ось таку. Дуже прикольна тарілочка з білочкою, щось таке класти.
О, дивись, яка ложка, щоб різати. Типа щось на ній.
Е, я думаю, це, да, ну, напевно, для різання, да. А може і ні.
Бачиш, тут, типа, для готування.
Угу. Сашулька каже, на пес дуже радий. Ми вже йдемо. Йдемо до тата.
І мишка рада, що ми неї купили.
Угу. Пороздивлялись, що там є. Вже будемо в епіцентрі ще гляну. Там вибір, звісно, більший буде.
Ага.
Да, Мась?
Нам тато, тато, ми з татом думали. Да, ми взагалі нічого не купили. Ми взагалі, взагалі.
Оце таку штуку Сашуня купила за свої гроші.
Да. сто дев'ятнадцять гривень.
Угу.
Його хочеться гризти.
Аля там це податки обов'язково заплатити.
Ага, ти скинув уже гроші?
Да.
Угу.
Ноль п'ять.
Треба буде грошики скинути за податки.
Ноль
Я як що, що, приватний підприємець.
Ой.
<laughs> Це ще з часів магазину, коли в нас був, ми офіційно працювали.
А ну.
І так і залишилося. Напрацьовуємо стаж, скажімо так. О, моя кавуля ще, буду допивати. От у нас в машині вся різними вкусняшками пахне.
М, я аж зголодніла, хочу це все їсти. Кажу, у нас в машині так вкусняшками пахне.
Да, ти що?
Причому, мені кажеться, ти тільки багажник ще відкрив, я вже відчула цей аромат.
А це якось оттуда найбільш. Ну, а, типу, знаєш чого?
Угу.
Бо багажник відкрив і, типу, повітря пішло по машині, знаєш, рух повітря і все, і ти зразу відчула.
Чого? Ага. Аврора до вісьми?
Да.
Ага, ясно. Хотіла ще якісь бусинки купити собі на іграшки.
Малін.
Рухаємося додому. Додому ж уже, да? Додому, да.
Та ну да. А куди ще? Куди ще нам тарабанить?
Так, у мене творче, творчий настрій, хочу щось зараз робити.
Да, хочеш щось витворяти чи що?
Хочу перекусити і щось, да. Ще ж «Холостяк» сьогодні, якщо я не помиляюсь, остання серія.
Все.
Або перед. Ні, а може й да.
Ну, в прошлый раз що вони там з батьками, не з батьками?
Ну, сьогодні, як, сьогодні, як мінімум, вони будуть знайомитися вже з Тарасіка е, батьками, а там далі вже, навірно, і фінал зразу.
Водолазіка. Ну, та рахуй, якщо в прошлый раз троє було, він одну вигнав, так? Тепер готовляться з Тараса батьками і все.
Да, двоє.
І вона, він ще одну будь здорова, типа, і все.
Угу. Да, значить, сьогодні вже все, фінал буде. Мабуть. Коротше, побачимо. Ми то таке вмикаємо і там на фоні дивимося, але
Вже абсолютно не цікавий.
не цікаво, але все рівно якось так ми звикли.
Типу.
Ми собі вмикаємо, собі там кожен, хто в телефоні, хто що. Але диви, як ми вчасно разом справились. Ми вийшли одночасно, і Міша вже на касі був.
Да, реально.
Бо ми біжком піднялися в Сінсей. Е, кажу, підемо тарілочки ж ці глянемо. І це. А Міша пішов купувати там, ну, дещо по продуктах та пиво собі. І це. І якраз ми спускаємося, і Міша на касі. Таке класно.
Угу.
Бубка. Сашунька вже з цим канатиком своїм. Міха. А це ж ти щось там Санті написала? Що це ти там, повідок?
Ошейник.
Як... А, ошейничок для цього песика хочеш?
Ошейник.
Справжнього, да, типу?
Типа такого, ну, і такий, типа, як е, цепка, типа таку, як ми бачили.
А, такий прям. Угу, зрозуміло. Пошли, будемо допомагати тату нести, бо там купа всього, що треба підняти. І я така з баночкою <laughs> своєю.
Так, відкрий машину, тут треба забрати.
Вона відкрита, в неї є ручка і відкриває.
Зараз мась. Так, ми приїхали додому. Хочу швидесенько, поки ми там ще на кухні не почали накривати стіл свій. Дивіться, притащила в кімнату разом із посилками <laughs> нагідси, картопля фрі тут і крокети.
Перепутала просто. Так, хочу біжком показати, що мені тут прийшло. Перше, це ось таке е, мої патчі, які я дуже люблю. Це, е, ні, не патчі, це такі диски. Е, вони тонізуючі диски пади. О, все ж таки правильно, патчі. Е, контроль жирності і звуження пор. Ну, коротше, воно дуже прикольно тонізує шкіру. Я його дуже люблю. Воно в мене вже закінчилось, от я собі взяла. Я вже раніше за цю косметику говорила доглядову, дуже наче так було багато посилок. Угі ми повернули Сашулькини, тому що вони на неї малуваті. Все ж таки ми так подивились. І тепер вона одягла шапку свою, і в мене таке враження, що її шапка на неї трошки малувата, не знаю. Ой, оце в інтернеті замовлять, я вам скажу, це ж завжди така морока, дитину вдіти через інтернет, я не знаю. І там все таке прикольне, але по розмірах, ну, важко завжди вгадати. І ось дивіться, моя посилочка із е, такої магазинчика для творчості. Подивіться, от я тільки що показувала в Сінсеї, що я замовила ось такі бусинки теж для своїх іграшок на ялинку. Маленькі, більшенькі. Такі гудзички. Е, я хочу робити щось типу піднатуральненьке таке. Дивіться, отака тканинка. Ну, тут малесенькі відрізочки такі. Ну, цей прям геть маленький. Ось така буде якась ялиночка така красива чи щось таке. Я потім... О, Боже, подяка за ваш вибір, подивіться. Написано подяка за ваш вибір і дивіться, що тут. Як це мило. Український герб. Я ще такого не бачила, дуже приємно. Клас. Міші покажу, він здивується, йому теж буде це приємно. Так, більш... І ось, як я й казала, тканинка. Така барашик рожевенька, бежевенька, темний беж і така білесенька. Ну, подивіться, як це мило все, Боже, як я люблю. Ну і ось такі гудзички. Все, я побігла біжком міряти джинси і накривати на стіл. Може, зараз зніму себе в джинсах, побачу. Ану, покажи. Сашунь, я вже побачила, кажу, що за герб у тебе там.
А, класненький, диви, який гарний, типу.
Кажу, Міші покажу, він здивується і буде приємно.
Да, прикольно. Да, це дійсно приємні такі моменти.
Приємні. Да, коротше, я приміряла, трошки так стану, приміряла ті джинси.
А ну, коротше, ззаду гарно сіли, і тут сіли гарно теж. Мені подобається, залишу їх. Так, під кофточку ось так. Це о...
Що вам тобі не подобається?
Ні, я кажу, що подобається. Це одні з небагатьох джинсів, які на мене нормальні в талії, тому що всі на мені якось висять, як не знать що, як мішок. А ці такі прям непогано. Що це тут уже липке таке? Треба в Сашеньки спитати. Так, і під таку кофту, і можна таку зараз підкоротшу ще. Ось, і навіть ось так я кофточку тут щепила, підгорнула. Теж прикольно. Подобається. Залишу їх.